Вітаю! Розбираємо рівняння з параметром. Визначте додатнє значення параметра m, за якого один з коренів рівняння на шість більший від другого. Таких рівнянь ми вже багато розв'язали, тому ікс один дорівнює t, ікс два на шість більший – це t плюс шість. Складаємо теорему Вієта. Ось у нас коефіцієнт b, ось у нас коефіцієнт c. ікс один додати ікс два дорівнює мінус b, ікс один помножити на ікс два дорівнює c. Підставляємо t додати t плюс шість дорівнює два ем відняти чотири, t помножити на t плюс шість дорівнює шістнадцять. Розв'язуємо друге рівняння. T квадрат, T квадрат додати шість t. Переносимо шістнадцять, відняти шістнадцять дорівнює нуль. За теоремою Вієта Т один плюс Т два дорівнює мінус шість, Т один помножити на Т два дорівнює мінус шістнадцять, Т один дорівнює, добуток дорівнює мінус шістнадцять, це буде вісім і два, оскільки сума у нас від'ємна, це буде мінус вісім і два. Підставляємо наше рівняння перше, будемо мати мінус вісім, додати ще мінус вісім, додати шість, дорівнює два ем відняти чотири, два ем відняти чотири, поміняємо місцями, мінус вісім, мінус вісім, мінус шістнадцять, плюс шість, мінус десять, два ем дорівнює мінус десять, переносимо, буде плюс чотири, це буде мінус шість, m дорівнює мінус три, нам потрібно додатнє, тому нам це не підходить, підставляємо інше. два додати два додати шість дорівнює два ем мінус чотири, два ем мінус чотири дорівнює десять, два ем дорівнює шість, m дорівнює три, нам підходить. Не, не почекайте, я щось поспішила. Переносимо мінус чотири буде плюс чотири, тому десять плюс чотири – це чотирнадцять, і ділимо це буде сім. І наша відповідь – це варіант ось другий, це сім. Будьте уважні, тому що а, всі ми можемо робити помилки. Якщо, бачите, ми усно переносимо, там знак можемо не звернути увагу, тому я тому приклад яскравий. Тому будьте уважні при обчисленнях ваших. Бажаю вам успіхів у підготовці, слідкуйте за наповненням каналу. Я буду намагатися вам допомагати у підготовці, показувати вам цікаві рівняння з параметрами, окрім тих, які пропоновані були в минулого року в ен ем те. Тому залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, реагуйте, діліться досвідом. До зустрічі у наступному відео.